Привіт, друзі! Про ефект бумеранга знають, мабуть, усі. Суть його полягає в тому, що кожен ваш вчинок, поганий він чи хороший, завжди повертається до вас у вигляді схожої дії. Можливо, багато хто думає, що це неправда або просто не вірить, але доказів того, що це працює, достатньо багато. Це може статися через день, а може й через кілька років, коли ви зовсім не чекаєте і навіть не здогадуєтесь про це. І найкращим тому доказом буде ця історія. шістдесятишестирічний Білл Кокс все своє життя прожив у Міннесоті і пропрацював пожежним понад тридцять років. Його по праву вважали одним із найкращих у своїй справі. Але навіть коли Білл повертався з роботи додому, він все так само не сидів, склавши руки, і навіть у вільний від роботи час допомагав усім, хто цього потребував. Уся справа в тому, що чоловік був волонтером і поспішав на допомогу абсолютно безкоштовно, якщо того вимагала ситуація. У дві тисячі шістнадцятому році, ближче до півночі, місцева мешканка Беккі Банде подзвонила в дев'ятсот одинадцять. Жінка в сльозах повідомила про напад у доньки Хедлі, якій був всього лише один рік. Мати в риданнях говорила в трубку, що її малючка не дихає, її серце не б'ється. Часу гаяти не було, але, як на лихо, саме в той день була жахлива хуртовина. У місті утворилися величезні затори, і карети швидкої допомоги одна за одною застрягали і вибивалися з графіка. У службі порятунку прийняли виклик матері і повідомили, що допомога буде направлена якомога швидше, але попередили про те, що можуть бути проблеми. Розуміючи ситуацію, в якій опинилася мама з малюком, диспетчер дев'ятсот одинадцять надіслав інформацію волонтерам, які могли бути в пішій доступності і прибути на місце швидше за карету. Саме на це повідомлення першим і відгукнувся пожежний Білл Кокс, навчений надаванню першої медичної допомоги. Як він згадує зараз, я пам'ятаю, була майже ніч, я вже спав, коли раптом почув сповіщення про екстрену ситуацію. Дім Беккі був від мене всього в кількох кварталах, і я розумів, що, враховуючи погодні умови, допомога приїде не скоро. Чоловік не гаяв ні хвилини. У легких спортивних штанах він стрибнув у свій білий пікап і рушив з місця. Того дня, кілька років тому, чоловік врятував маленьку Хедлі. Він зробив їй масаж серця і, лише дочекавшись медиків, віддав її у надійні руки. Як стверджували лікарі, якби Білл тоді не приїхав, усе закінчилося б плачевно. Але сам чоловік не вважав себе героєм. Заспокоївши матір, він, ніби нічого не сталося, попрямував додому поспати хоч пару годин, адже вже була ніч, а вранці йому на роботу. З тих пір минуло багато часу, і, можливо, сам Білл уже й забув цю історію, але нещодавно йому довелося згадати про неї, та ще й так, що він навіть заплакав. До дві тисячі сімнадцятого року мало хто знав, що чоловік був інвалідом, він народився з однією ниркою, але це не завадило йому стати тим, ким він став.
Все своє життя він не відчував дискомфорту, але коли йому виповнилося шістдесят шість, лікарі поставили неутішний діагноз. Провівши обстеження, Білл дізнався, що його нирка починає відмовляти, йому довелося стати в чергу для трансплантації. Але ускладнювало ситуацію те, що в середньому на рік у С Ш А виконується понад двадцять одна тисяча трансплантацій, а очікування могло зайняти від трьох до семи років. Нирку для Білла потрібно було знайти якомога швидше. Тому лікарі видали йому футболку, яку рекомендували носити, сподіваючись на мінімальні шанси і турботу людей. І, як виявиться згодом, допомога прийшла звідти, звідки він її зовсім не очікував. Через два роки восени дві тисячі вісімнадцятого Беккі випадково зустріла Білла в місцевій благодійній організації. Він вже не виглядав тим жвачиком, яким був два роки тому. Але найбільше її вразила яскраво-зелена футболка на чоловікові з написом, який не залишив її байдужою. «Привіт, мене звати Білл. У мене фінальна стадія ниркової недостатності. Мені дуже потрібна нова нирка». Після того, як Беккі дізналася, що вони з Білом однакові групи крові, жінка вирішила не гаяти часу. Подяка за те, що Білл колись зробив для їхньої родини, змусила Беккі вирішитися будь-що б віддячити чоловікові, навіть не шкодуючи власного здоров'я. «Я просто не могла перестати про це думати», – згадує Беккі. «Я сказала собі, що це повинна зробити я. Адже два роки тому він міг спокійно спати вдома в теплі, але йому було не все одно», – згадує мати дівчинки. Для нього це був не просто черговий виклик. Він приїхав, врятував життя моєї малючки, заспокоїв мене і попрямував додому, нічого не просячи навзамін. З тих пір я його навіть і не бачила. Хіба такі люди не заслуговують жити? Аналізи підтвердили, що здорова нирка Беккі ідеально підійде чоловікові, і завдяки неї він зможе жити ще багато років. Операція з трансплантації була успішно проведена у лютому дві тисячі дев'ятнадцятого року в Міннесоті. «Він мій ангел», – каже пожежний. Але Беккі вважає інакше. Вона зробила лише малість порівняно з тим, що зробив за все своє життя цей чоловік. Сьогодні Беккі і Білл почуваються чудово, вони стали справжніми друзями і близькими людьми один для одного. Дуже часто вони бачаться сім'ями, але що найголовніше, кожен з них назавжди залишиться вдячним один одному. Так вийшло, що через роки мати дівчинки віддячила пожежному за ту доброту, яку він колись зробив для них. Сам же Білл впевнений, що всі добрі справи повертаються до нас подвійним добром. Це може бути так, що ви навіть цього не зрозумієте, але це закон Всесвіту, і його ніхто не скасовував. Друзі, а особисто ви вірите в ефект бумеранга і в те, що все повертається до нас? Обов'язково пишіть свою думку в коментарях. Також ставте лайк, якщо історія вам сподобалася, і до скорої!